Всім привіт! 25 грудня 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, давайте роздивимося разом зарядну станцію ANKER SOLIX F3000. Як ви бачите, йде на колесах, має видвижну ручку, завдяки чого можна легко перемістити. Ємність даної станції акумуляторної батареї 3072 Вт година. Потужність 3600 Вт, пікова 7200 Вт. Отака досить гарної потужності зарядна станція, друзі, перед нами. Її можна зарядити за допомогою сонячної батареї та від мережі 220 вольт. Давайте її з цієї сторони. В даної зарядної станції, ну, такі особливості є. От у нас LED лампа. Також є Bluetooth, Wi-Fi. І можна керувати даною станцією за допомогою смартфону, друзі. Така от зарядна станція. Покажу її, друзі. І з цієї сторони тут у нас доступ для зарядочки. Давайте ми її трошечки незручно, але показати все-таки можемо. Тут також можна підключати іще батареї. Це в нас виход, бачите, який цікавий заряд самої станції від 220 від сіті, друзі. І тут у нас, друзі, виход 12. Не буду дуже входити в технічні характеристики. Хочу показати, що є така от станція в наявності. І отак виглядає. Кого зацікавило, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім гарних покупок.
Да зі святами. 063 426 10 10.